Добрий день, шановні члени журі. Сьогодні я, Рак Маргарита, учениця 8 Б класу Козелецького ліцею №1, хочу представити вам своє дослідження на тему флексагон. Я вирішила присвятити свою працю флексагону. Це рішення у мене виникло тоді, коли я почула невідоме слово. Я пошукала в інтернеті значення цього слова і з'ясувала, що це особлива техніка складання багатокутників з паперу, подібна до оригамі. Техніка оригамі мені теж була відома, тому я вирішила спробувати свої сили у створенні флексагону. Згинаючи папір, я навіть не припускала, що мої знання підпорядковані суворим математичним правилам, і у своїй роботі я розглядатиму один із моментів цікавої геометрії – флексагон. Я дізналася цікаві відомості про трикутник, основу багатокутника, вивчила питання про згинання багатогранника, про те, як збираються флексагони і де їх можна застосувати на практиці. Актуальність. Флексагони сприяють розвитку просторової уяви та мають практичні програми. Об'єкт дослідження – флексагони. Предмет дослідження – історія виникнення флексагонів, способи конструювання та застосування. Мета дослідження – познайомитися з флексагонами та їх застосуванням, створити практичні програми флексагонів. Завдання дослідження. Перше. Вивчити історію виникнення флексагонів. Друге. Вивчити алгоритми конструювання флексагонів. Третє. Ознайомитися із застосуванням флексагонів та розробити власні додатки. Четверте. Створити практичні програми флексагонів. Методи дослідження. Перше. Збір інформації на дану тему. Друге. Аналіз періодичної та наукової літератури. Третє. Створення необхідних розгорток для роботи. Четверте. Створення конкретних моделей. Що таке флексагон? Флексагон – це не просто багатокутники, складені з паперу, прямокутної або складнішої форми. Вони мають дивовижну властивість. При перегинанні флексагонів їх зовнішні поверхні ховаються всередину, а ті поверхні, які були не видно, несподівано виходять назовні. Таким чином, флексагон можна називати паперову модель, що має форму плоского багатокутника, що складається з кількох шарів паперу і має можливість безперервно згинатися і складатися. Історія виникнення флексагонів. Це сталося наприкінці 1939 року. Якось Артур Стоун, 20-річний аспірант з Англії, який вивчав математику у Прінстоні, врізав аркуші американського блокноту, щоб підігнати їх під звичайний формат. Слід зазначити, що американський офіційний блокнотний лист довший за міжнародний формат А4 на 18 мм. І від неробства і бажання розважитися Стоун почав складати з відрізаних смужок різні фігури. Одна із зроблених ним фігур виявилася особливо цікавою. Склавши смужку паперу у трьох місцях під кутом 60 градусів, він отримав рівносторонній шестикутник. Склеївши кінці смужки, Стоун отримав фігуру з дуже цікавими властивостями. Підгинаючи один із кутів шестикутника до центру, можна було розкрити його подібно до бутону квітки. Це дало поштовх до народження флексагону.
Назви флексагонів та їх класифікація. Розібратися в них насправді не складно. Кожна назва флексагону складається з трьох частин: двох префіксів та слова флексагон. Перший префікс показує порядок флексагону, кількість поверхонь, що чергуються. Другий визначає форму флексагону. Префікси утворюються з коренів грецьких та латинських числівників, які застосовуються для позначення сполук за правилами номенклатури органічних сполук. Перша створена Артуром Стоуном фігура тригексафлексагон. Вона складається із трьох поверхонь і має форму шестикутника. Визначимося з іншими назвами. Унагексафлексагон. Цей найпростіший гексафлексагон є листом Мебіуса з трикутним краєм. Він має одну поверхню і складається із шести трикутників. Він цікавий лише як ілюстрація аркуша Мебіуса, а не як представник класу флексагонів. Дуогексафлексагон – флексагон з двома поверхнями, є просто шестикутником, вирізаним з паперу. У нього дві сторони, але він не складається. Тригексафлексагон – флексагон із трьома поверхнями. Існує лише один різновид цього флексагону. Тригексафлексагон – це сплющений шестикутник лист Мебіуса. Тригексафлексагон може бути згорнутий із смужок паперу, поділеного на 10 рівносторонніх трикутників. Тетрагексафлексагон – флексагон із чотирма поверхнями, теж існує в єдиному варіанті. Його складають із пилкоподібної смужки. Пентагексафлексагон – флексагон з п'ятьма поверхнями. Єдиний різновид цього флексагону складають з І-подібної смужки. Гексагексафлексагон – флексагон із шістьма поверхнями. Існує три різних типи цих флексагонів, кожен з яких має свої неповторні властивості. Гептагексафлексагон. Таких флексагонів існує чотири типи. Одну з форм складають зі смужки паперу з частинами, що перекриваються. Застосування флексагонів. Моделі флексагонів настільки різні за своєю формою та матеріалами виготовлення, що у нашому житті займають досить велике місце. У формі флексагонів виготовляють календарі, листівки або просто іграшки, що розвивають механізм подвійного шарнірного з'єднання, використовують в телефонах, планшетах, кріпленнях для настільних предметів, деталях меблів. Конструкція тетрагексафлексагонів використовується в шарнірних з'єднаннях подвійної дії, пристроях, що однаково легко відкриваються в обидві сторони. Висновок. Прочитавши спеціальну літературу, вивчивши природу флексагонів і виготовивши їх, зробила висновок. Моя гіпотеза вірна. Флексагони широко застосовані практично. Виконуючи цю роботу, я познайомилася з працями вчених, вивчила класифікацію флексагонів, техніку їхнього виготовлення, навчилася виготовляти моделі флексагонів, розглянула можливість їх застосування як іграшок, листівок тощо. Моя робота призначена тим, хто любить незвичайну та цікаву математику. Також робота може бути використана під час уроків математики щодо властивостей трикутників та шестикутників. Виготовлення мною моделі можуть використовуватися на уроках природознавства, історії тощо. Дякую за увагу!